На холодному бетоні та просто на снігу. Такі реалії хмельницьких безпритульних собак та котів. Заховатись хвостатим просто немає де, тож доводиться або спати просто неба, або шукати теплі схованки. Та, на жаль, у пошуках затишку чотирилапі частіше знаходять пастки, які можуть забрати їхнє життя.
Немає, на жаль, офіційного державного притулку, тому ми бачимо на вулицях безпритульних тварин. Проте йде стерилізація, тому ми маємо бути зацікавлені щодо стерилізації безпритульних тварин. Якщо ви бачите тварину без кліпси, а, наприклад, собак саме так штампують так кліпсою, щоб розуміти, що вона вже пройшла стерилізацію. Якщо ви бачите собаку без кліпси, не бійтеся звертатися у комунальні служби, шукати зооволонтерів.
Зоозахисниця радить піклуватися про безпритульних у такий морозний період. В першу чергу закликає робити будиночки для чотирилапих, аби ті не спали на бетоні.
Допомога слабким – це завдання сильних. Не проходьте повз, якщо ви бачите тварину, яка потребує допомоги в мороз, ви можете їй щось підстелити, можете зробити будиночок своїми руками. Зараз в інтернеті, навіть на Ютубі є конкретна інструкція, як це зробити. Взяти просто картонну коробку, обвернути її скотчем, наприклад, всередину постелити якісь теплі речі, солому, для того, щоб той, хто шукає прихисток саме в такі сильні морози, міг зайти погрітися.
Окрім прихистку песикам та котикам обов'язково потрібна гаряча їжа. Так вони простіше зможуть перенести холод. Місцевих безпритульних собак підгодовує і Михайло Семенович. З думкою про підгодівлю та підтримку чотирилапих безхатьків погоджуються й інші хмельничани.
Хороші косточки не викидаю, бо викинеш, там криси б'є, а тут вон він, вони охороняють.
У самого восемь котов наружечных. Я, например, э, по- порой покупаю котам, э, там, там купил ку- куриных ше- шеи собакам ки- кинул.
Та якщо ви бачите саме маленьких чотирилапих, не бійтесь забрати їх додому, відігріти, нагодувати та розмістити пост з проханням забрати у добрі руки. Так ви врятуєте життя малечі та подаруєте сім'ю.